На Рівненщині водій ЛуАЗу збив пішохода і втік. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора у Дубному. Про подію медики дізналися від місцевого мешканця 37-річного Анатолія, який звернувся у лікарню із закритим переломом ребер. Чоловіка одразу ж госпіталізували у травматологічне відділення Дубенської міської лікарні.
Пізніше стало відомо, що вищевказаний громадянин отримав тілесні ушкодження внаслідок наїзду на нього автомобіля, де не встановлено автомобіля, де водій, знову ж таки, після того, як скоїв дорожньо-транспортну пригоду, з місця пригоди зник. Але завдяки оперативно проведеним пошуковим заходам працівникам міліції вдалося встановити і розшукати і винуватця цієї дорожньо-транспортної пригоди. Ним виявився також Анатолій, його звати, житель міста Дубно.
За попередніми даними, водій волинянки зачепив пішохода, коли той йшов обабіч проїзної частини. Спершу потерпілий жодних нарікань на самопочуття не висловив. А після звернення Анатолія до лікарні правоохоронці розшукали і водія, бо обоє, виявляється, на час DTP були у нетверезому стані.
Стосовно водія, який причетний до цієї дорожньо-транспортної пригоди, його затримано автомобіль. Наразі всі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство. Вже відомо на цю хвилину те, що і пішохід, і водій були в стані алкогольного сп'яніння.
Керування на підпитку, нехтування правилами дорожнього руху, перевищення швидкості та безпечність на дорозі – основні причини аварій, що сталися останнім часом на дорогах області. Почастішали аварії за участю водіїв двоколісних транспортних засобів, констатують у Державтоінспекції. З початку червня в області вже трапилося 15 дорожньо-транспортних пригод за участю водіїв велосипедів, мопедів та мотоциклів.
У цих вказаних 15 дорожньо-транспортних пригодах троє людей вже загинуло і 15, знову ж таки, отримали поранення різного ступеню важкості. Необхідно зауважити те, що із 15 зареєстрованих дорожньо-транспортних пригод 7 DTP сталося безпосередньо з вини водіїв вказаної категорії. І також хочу звернути увагу на те, що це переважно потрапляють у дорожньо-транспортні пригоди молоді люди віком від 18 до 25 років. Попередньо, що це напевно, в першу чергу це нехтування елементарними правилами дорожнього руху.
Тому державтоінспектори вкотре закликають водіїв двоколісних транспортних засобів, сідаючи за кермо Mopedu, мотоциклу, не забувати про шолом. Нагадують про необхідність обладнання мопедів та велосипедів звуковим сигналом та світлоповертачами. А головне, просять водіїв бути на дорозі обережними та дисциплінованими.